Ми перебуваємо у стані війни, і кожен має це зрозуміти. Пєсков перестав називати війну спецоперацією. Російське вторгнення в Україну після втручання Заходу переросло зі спеціальної військової операції у справжню війну. Про це в бесіді з журналістами заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков.
Я же говорю, что по сути, после того, как коллективный Запад вступил, это превратилось в войну для нас. Это не связано с какими-то юридическими изменениями. Это специальная военная операция де юре, но де-факто, фактически, для нас это превратилось в войну после того, как коллективный Запад все больше и больше напрямую повышает уровень своей вовлеченности в конфликт.
За його словами, саме через те, що Захід став на боці України, це вже стало війною. Пєсков каже, що у цьому переконаний і кожен повинен це зрозуміти для своєї внутрішньої мобілізації. Також прес-секретар Володимира Путіна зазначив, що Російська Федерація у війні продовжуватиме діяти таким чином, щоб нібито Україна не змогла загрожувати її громадянам і територіям. Мовляв, Кремль не може допустити існування на своїх кордонах держави, яка має намір використати будь-які методи, щоб відібрати у Російської Федерації анексований Крим та 4 окуповані області України. Нагадаю, влада Росії називає вторгнення в Україну спеціальною військовою операцією. Для громадян РФ, які називають російську агресію проти України війною, передбачені адміністративні та кримінальні покарання за дискредитацію та фейки про армію РФ. Але сам Пєсков не вперше характеризує СВО так зване як війну. Наприклад, у лютому 24-го року він говорив, що операція проти України з певними цілями фактично продовжується як війна з колективним Заходом та Північно-Атлантичним альянсом.